Вітаю, друзі! Мене звати Михайло Нагорняк, я селекціонер-практик, який займається цукровою кукурудзою вже понад двадцять років. В моєму доробку мармурова, білий кролик, вишиванка, український біколор – одні з кращих гібридів цукрової кукурудзи в Україні. Хотів звернути вашу увагу саме на лінійку наших ранніх сортів, гібридних сортів, скажімо так. Ми вже бачимо, що відносно вони нижчі, тому що вони швидко набирають, скажімо, головне завдання дати потомству і урожай. Уже вони трішечки у нас перестояли. От, щоб одночасно вам показати і ранні, і пізні гібриди. Це Фіона, Герміона, Дейнеріс, Фіона, наші ранні гібриди. Е, Дейнеріс має крупніше зерно, Фіона більш солодша і, е, скажімо, має там мілкіше трішки зерно. Тобто ранні гібриди, яка їхня особливість? Вони достигають шістдесят п'ять шістдесят сім днів, можна і шістдесят два, як яка сума ефективних температур. Е, дуже смачні. І чим вони особливі, да, що вони йдуть на, скажімо, е, на заморозку не так, тому що вихід зерна, ви бачите, зернівка кругліша, ніж середніх і пізніх гібридів. Так і само надзвичайно смачні. М-м-м. Фіона дуже смачна. Якщо взяти Дейнеріс, то вона також дуже смачна. Бачите, зерно крупне. Воно типу як кругле. М-м. Незважаючи на те, що це самий ранній наш гібрид, він вже трішки перестояв, але він також здатний два-три тижні перестоювати. Е, не боїться, скажімо, е, ну, не, не втрачає смаку, не переходить в крохмаль, тому якби блокується на генетичному рівні накопичення крохмалю. Тому вона буде у вас солодка. Якщо є можливість поливу, за два-три дня до уборки поливаєте, щоб вони були ще більш такими соковитими зерна, і буде нормальна урожайність. Для конвейеру підходять, для заморозки не дуже, так як вихід зерна менший, ніж середньостиглих і пізньостиглих гібридів. Але е, хто планує ранній урожай, хто планує там е, із теплиці виходити, тому зверніть увагу, лінійка наших ранніх гібридів, там ранні, середньоранні, це е, Дейнеріс, Фіона, Герміона. Це жовті гібриди, у нас є ще і біколор гібриди раннього типу. От. Але хто шукає класику, жовтий гібрид, Ультрасмачні, суперсолодкий смак ес аш два типу, і буде вам гарний врожай. Тобто формує гарний врожай дуже швидко. Тому зверніть увагу на ультраранню лінійку нашу. Ми рекомендуємо її для конвеєрного вирощування. Висіваєте ранні, середні, пізні, перший строк посіву, і через два-три тижні знову ранні, середні, пізні. І так робите два-три строки посіву. Другий посів висіваєте, тобто не дивитесь на календар, ой, вже пройшло десять днів, хочу сіяти. Ні. Ви дивитесь по всходах. Якщо перший посів попав в холодний ґрунт, він проросте у вас в середньому через двадцять, двадцять днів. Другий, третій посів може прорости на п'ятий-сьомий день, якщо вже прийшло тепло. Тому ви дивитесь, перший посів зробили, бо буде так, як в цьому році вийшло, що сіяли люди, була холодна весна, і перший посів відставав, насінина лежала в холоді, в землі, не давала проростання. І вони такі, ой, пройшло вже три тижні, треба ж вже, каже, сіяти. Я кажу, а всходи є? Та нема, але що ж я буду чекати? Я кажу, ну у вас одночасно буде достигання. Та ні, то ж три тижні пройшло. О, тому ми дивимося, якщо отримали всходи, два-три листочки перший посів, висіваєте другий. Два-три листочки висіваєте третій. Ми на нашій дослідній ділянці в тому році висівали на початок квітня, рання була весна, ми зробили п'ять посівів до кінця червня. В цьому році ми зробили, по-моєму, три або чотири. Треба подивитись по записах. Там ще є четвертий, може й нема. Тобто, ну, не вдвічі менше, а в півтора рази менші строки були. Мається на увазі, коли ми мали всходи і наступний посів. Тому е, телефонуйте нашим менеджерам, запитуйте ранні, середні, пізні. Вони вам підскажуть, як правильно побудувати зелений конвеєр. Всім гарного дня! Слава Україні!